Хто має займатися людьми, які скоюють адміністративні правопорушення в державі Україна? У нас є, знаєте, така велика-велика армія, яка називається поліція. У неї є заброньовані, зважені і щасливі, екіпіровані, досвідчені, з оперативно-розшуковими всіма засобами і колективами і так далі, які мали би, в принципі, виконувати цю функцію. Але це ж будуть пов'язувати зразу з міністром Клименком, а міністр Клименко, РНБО, Зеленський, Кабмін. Ну, тобто, розуміємо, так? Що відбувається в цій історії, коли хтось робить непопулярні речі? Ну, звичайно, рейтинги того колгоспу дуже сильно будуть падати. Ну, все. Тому план номер 2, нехай це роблять військові. Тобто весь негатив будуть збирати на себе військові, і таким чином можна буде боротися проти невпинної планки 94% підтримки ЗСУ. Дискредитувавши військових, це є політтехнологічна річ, щоб забрати отой рейтинг для того, хто в нас рейтингозалежний. А рейтингозалежний в нас президент Зеленський разом з Єрмаком, і вся політика, яка відбувається в державі, пов'язується саме з їхніми прізвищами. Тому, звичайно, дискредитація ЗСУ – це план номер 1 в контексті отої бусифікації. Не військкомат, не ТЦК має це робити. ТЦК має вже, будучи на місці, отих мобілізованих, які прийшли по повістці, відправляти, комплектувати, розподіляти, ну і далі по тексту оформляти документи і все таке інше. А хто має в нас роздавати повістки? Хто має в нас на сьогоднішній день, згідно законодавства, має можливість це робити? Повістки розсилаються, зараз вже кажуть, ну вже можна розсиляти почтою. В нас є Резерв Плюс, в нас є Дія. От ви знаєте, от коли через Дію приходить штраф за перевищення швидкості, ми всі добросовісно йдемо, платимо. Але чомусь через Дію не може прийти штраф за невиконання вимогу закону щодо підтвердження, наприклад, своїх мобілізаційних даних. Ну, наприклад, чому ні? Бо це непопулярно вдарить по Федорову, а Федоров у нас любімчик Зеленського. Чи ще щось на кшталт. Це ж рекламні ролики в нас, розумієте, все ж навколо цифровізації, навколо Дії. Ми така цифрова обосраться країна, але повістку треба вручити під розписку, і це має зробити особисто військовий. Ну от тому я на це все дивлюся саме з цієї точки зору. Другий момент, з приводу концертів. Чому на одні концерти ходять, а на другі не ходять? Взагалі, знову ж таки, це має робити поліція. Поліції є планшет, вони підходять, добрий день, перевірка документів, ми поліція, згідно закону про поліцію, бла-бла-бла, ну і далі по тексту. Людина дає свої документи, вони вганяють в планшет прізвище, о, кажуть, вибачте, для складення адміністративного протоколу ми вас затримуємо. Все. Ви попробуйте, наприклад, ну, умовно кажучи, на вимогу поліцейського, їдучи за кермом, не зупинитися. Що вони зроблять? Вони вас доженуть, затримають, складуть відповідні папери, які треба, і відпустять. Але затримають.
Чому це робить військовий в формі? Ще раз наголошую, я вважаю, що це чисто політтехнологічна річ, щоб посіяти зневагу до форми ЗСУ з метою збити рейтинг довіри до ЗСУ, для того, щоб найвеличніший не страждав. Ну, десь так. Концерт Вакарчука чи концерт 95-го кварталу. Дуже багато людей, які кажуть, от я піду тільки після того, як піде Кошовий, там, як піде 95-й квартал на війну. Кошовий сказав, я не піду, бо я великий, мене снайпер б'є. Ну, ви розумієте, з однієї сторони це смішно, а з другої сторони це дуже-дуже-дуже прикро. Чому? Тому що в нас є рівні перед законом, а є рівніші перед законом. І таким чином формується знову ж таки оця от нерівність, соціальна нерівність, відсутність справедливості, балансу справедливості в країні. Далі беремо безпосередньо вже саму ситуацію. Кожен громадянин України під час дії воєнного стану, що має мати при собі? Він має при собі мати відповідні документи. Уявімо собі, підходить ТЦК, каже, документи ваші. Людина достає, показує QR-код на Дії, каже, сканіруй. І що ТЦК? Має прилади відповідні? Ні. Отже, передбачено законодавство, що ти маєш при собі мати якісь військово-облікові документи. Ви знаєте, я сумую за Україною 22-го року, перші дні повномасштабного вторгнення. Я собі навіть не можу уявити, щоб якась цивільна шмара, ідучи по місту Києву, була зупинена працівниками, військовослужбовцями в формі, і їй запропонували показати свої документи, щоб воно почало умнічати. Ой, а що ти такий, хто ти такий, покажи документи, покажи то, що...
Причина зупинки, мені це теж подобається.
Причина зупинки, да, вот это вот все, вот тут весь трешняк, який розплавлений жирний тил несе у відповідь військовим сьогодні. Ви собі уявляєте, що би було би? Ну, простріляні коліна, це, знаєте, це самий легший варіант для тої шмари. Чому? Тому що я думаю, що це був би, знаєте, потенційний диверсант і загроза для життя військовослужбовців. Це би так би розцінювалося. Далі. Дехто з наших колег-депутатів, наприклад, Микола Княжицький, написав, що от, прийшли на концерт Вакарчука, це україномовний співак, і от таким чином це неправильно, тому що це тиск. Ну, по-перше, почнемо з того. Коли ваші колеги-журналісти з правди робили, з «Української правди» робили розслідування і зайшли до ресторану «Бохо», звідти вийшло п'яне мурло пресом бабла, яке отим от мусорам, бо це не поліція, є поліція, а є мусора. Знаєте, ну є різниця між ними. Поліція – це та, що згідно законодавства, а от саме мусорам тикнув в морду прес грошей з криками, що ви мені зробите. А журналіст сказав, що ти доколупався? Ми там в караоке україномовних патріотичних пісень співаємо.
Тобто, я це зараз, я написав, до речі, Миколі Княжицькому, що Микола, слухай, ну тут щось не то. Причому тут мова, україномовний співак. Тобто, якщо в ресторані ми будемо бухати і співати патріотичних українських пісень, то нас тоді немає права перевіряти документи у відповідності до законодавства, чи що? Ну що за бред? При всій повазі до пана Миколи, він, до речі, є автор, один із авторів, такий самий, як Ігор Лапін, Закон України про мову. <laughs> Ну, почнемо з того. Але їдемо далі. Ми далі дивимося на ту історію, що в нас вибіркове правосуддя і вибіркова мобілізація. Кожного дня Кабмін сидить і думає, як би то ще когось забронювати. От вони не думають, як би то налагодити мобілізацію, вони думають, як би то ще якусь категорію забронювати. І тут самодержавець, самодержець, культ особистості в нас вже сформований. Самодержець Зеленський виходить і каже: стоп, стоп, а щось то мені не подобається, щось у нас було 500 000 заброньованих і щасливих, а тут буквально за декілька місяців вже стало 1,5. А ну, остановіть, остановітесь. Ну, все, вийшов Зеленський, сказав, і бронювання остановилось. Ну, але це ж неправильно. Питання критичної інфраструктури. Я вважаю, що ця ситуація має бути вивішена дуже чітко висвітлена в інформаційному полі. Ця ситуація має бути прозорою, сайт Кабміну. Критично необхідні для виживання у війни підприємства першої черги. Водоканал, енергетики, ну тобто поїхали далі по тексту. Штат, 21 рік, 100 людей, 24 рік, 100 людей. Не 200, не 300, а 100. Бо якщо ми...
І не 50, і не 50, тому що з 50 теж працювати не будуть.
Звичайно, ні. Тобто я до чого веду, що це підприємство показує, який в нього штат був до війни і який в нього штат сьогодні заброньованих. І якщо є необхідність забронювати більше, бо там розбомбили, ще щось, ну ми розуміємо, то це має бути вже мотивована частина, мається на увазі мотивувальна частина викладена в зв'язку з чим збільшений штат. Якщо це буде робитися прозоро, то українці будуть бачити оту справедливість. Бо армію зробили, знаєте, робітничо-селянською. І зараз хочуть це закріпити на законодавчому рівні у вигляді економічного так званого бронювання. У нас є культурний фронт, футбольний фронт, економічний фронт. Ну, наприклад, працівники культури, які згідно документів виїхали за кордон, вже нещодавно була статистика, дуже велика кількість їхня не повертається. Просто не повертаються в Україну. А отже, в цій історії ми маємо розуміти, що іде таке, знаєте, тотальне намахалово, я би так сказав. Це просте таке намахалово держави. І в цьому контексті це підприємство, працівники котрого не повернулись в Україну, маючи дозвіл на виїзд, має бути позбавлене можливості, як мінімум, далі продовжувати бронювання.
Я вважаю так. Другий момент, такий один із, ну, вважаю, мотивувальних для того, щоб іти до війська. Перестаньте дурити народ. Слухайте, ну зелена команда добросовісно проголосувала закон про мобілізацію, який рожали вони там рік. До речі, це є прерогатива президента і Верховного головнокомандувача. Він міг би це питання закрити отак от за 2 секунди. А Кабмін, навіть не городячи закон, міг би постановами врегулювати, якої форми і зразка має бути посвідчення представника ТЦК, як видавати повістки. Ну, для цього не треба міняти законодавство і так далі. А тим не менше, вони проголосували закон про мобілізацію і що зробили? І вбили мотивувальну частину. Це термін служби. Вони просто вбили. Вони взяли цей абзац, викинули з цього законопроекту, де було передбачено чіткі терміни служби. Що відбулося? Відбулося те, що сказали, та ми придумаємо, за півроку Кабмін напрацює. Пройшло півроку, вже Стефанчуки і їжі їм сидящі в жирному тилу починають коментувати, ну яка демобілізація під час війни? Ну що ви таке городите? Такого ніколи в історії не було. Я завжди казав, що демобілізації не буде, бо я знав, що намахають. Чому? Бо можна робити демобілізацію, коли є запас потенційного резерву. А якщо вони резерв бронюють від мобілізації, то звідки він візьметься? Далі третій момент, який вбиває мотивацію йти до війська. Це рабство. Рабство в контексті ти прийшов, тебе відправили до такої-то військової частини, де командир придурок, ти хочеш перевестися і ти реально цього зробити не можеш.